Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 27 листопада по 3 грудня. Наступного тижня очікується нестійка погода з коливаннями температури повітря, опадами і туманами. У зв'язку з переважанням циклонічної діяльності наприкінці листопада та на початку грудня через територію нашої країни проходитимуть атмосферні фронти та різні за властивостями повітряні маси. За рахунок цього очікуються контрасти температури повітря, коливання атмосферного тиску, а в понеділок поривчастий вітер практично в усіх областях. Стійкого снігового покриву не передбачається. Морозна погода періодично змінюватиметься відлигою. У понеділок, 27 листопада, в Україні очікуються складні погодні умови внаслідок проходження південного циклону. Вночі у південних, центральних та північних областях сильні снігопади, хуртовини. Вдень у більшості областей сніг, мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиться, сніговий накат. У західній частині невеликий сніг упродовж доби. Вітер західний, північно-західний 15-20 метрів за секунду. Місцями, крім західних областей, посилення до 25-27 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби по країні від 1 градуса тепла до 4 градусів морозу. У вівторок, 28 листопада, вночі у північно-східній частині України, а також у Карпатах та на Закарпатті очікується невеликий сніг. Вдень та ввечері у південних областях та в Криму дощ, у західних областях сніг та мокрий сніг. У південних та західних областях місцями туман. На дорогах країни місцями ожеледиться, сніговий накат. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Вночі на лівобережжі окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 8 до мінус 3 градусів морозу, подекуди мінус 14, мінус 9. Вдень повітря прогріється до мінус 5, 0. У південній половині та в Криму плюс 2, плюс 7. У середу, 29 листопада, під впливом нового південного циклону в Україні очікується нестійка, волога та вітряна погода. Пройдуть значні опади, переважно у вигляді дощу. В західних та північних областях сніг, мокрий сніг. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний з переходом на західний 9-14 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20. Температура повітря протягом доби коливатиметься від мінус 5 у західних областях до плюс 11 у південних областях і в Криму.
У четвер, 30 листопада, у північній частині країни очікується сніг, хуртовина. У Криму помірні опади у вигляді дощу з мокрим снігом. На решті території країни без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 8, мінус 3, у Карпатах мінус 15, мінус 10. У Криму, Приазов'ї та на Крайньому Сході близько нуля. Вдень від 1 градуса тепла до 4 градусів морозу. У п'ятницю 1 грудня у західних областях сніг, мокрий сніг із переходом у дощ, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиться. На решті території України без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер переважно південної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 8, мінус 3, у північних областях місцями мінус 14, мінус 9. На півдні близько нуля. Вдень від 2 градусів тепла до 3 градусів морозу. <clears throat> На півдні, в Криму та на Прикарпатті вдень плюс 3, плюс 8 градусів тепла. І на вихідних у суботу, 2 грудня, під впливом області зниженого тиску з Атлантики та атмосферних фронтів в Україні пройдуть невеликі, місцями помірні опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Подекуди можливі тумани. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 5, плюс 10. На півдні, в Криму та на Прикарпатті місцями плюс 11-13. На півночі лівобережжя вночі мінус 8, мінус 3, вдень плюс 1, плюс 6. І в неділю 3 грудня у центральних та північних областях пройде дощ із мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів, подекуди тумани. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 5, вдень плюс 2 плюс 7. На півдні, сході та в Криму плюс 8 плюс 13.